Та давай, може, поки вони там не накрили, то роз... її. На, на!
Да. Що там?
Ну, а що, в натурі тачка шарахнув? Він у нас згорів.
Ні, ні, не відпусти, пацан. Мене АХ лоснуло і потім ще розвернуло. Один місяць знищено два дивізіони артилерії. САУ раз, САУ два, САУ три, Д тридцять, Урал, Ніва. Ну, коротше, пішло як... Да. Де є цілі, там і ми. Давай соберемо, наверное, перевіримо одненько.
Це у вас труба з будівельного маркету якогось.
Да, да. Вода, <laughs> водосточна.
Саме стрьомне, коли він бере в руки пилку і починає пиляти снаряд.
Можна, типу, видумувати, наскільки дозволяє фантазії. Але, типу, працюємо, як під опит показав особистий, працюємо з тими боєприпасами, які йдуть там від інших, там від ер пе ге, он, ер ка ге, бо вони працюють добре, хорошо.
Було куча експериментів. І все-таки дійшли до того, що скотч — це саме краще.
Да.
З дитинства привичка в когось пішла. Ков, скотч, ков, клей, ков ізолента. Ну так у нас ми повзросліли, але дитячі привички осталися. Ну, виходить, якщо пілот не слетить, то винуватий я. <laughs> Якщо не зірветься, ж винуватий піротехнік.
Що, як його? Де яка погода? Йдемо в ліса, шашлики пожаримо. От у нас зараз батарея, що ми можемо ще десь на десять кілометрів піти вперед. Ото, що пише low battery, то можна не звертати увагу. Ну, он до наступна посадка, там наша малишка стоїть. Якщо тут її нема, то вернемося. Там посадка справа в бліндаж. Арка стоїть.
Та де два дручка?
Ну, арка. Пусто. Зараз продивлюсь ще раз.
Да, Шура, її могли просто утягнути, бо вона її пі***.
Думаєш, роз'їбали її?
Ну, бля, сім дронів туди заїбашить в одну.
Поїхали.
Хотіла вже фотку скину.
Ех, відео лягає.
На, це ви звернули увагу, що ми показували вам, де стояло все, зараз все пусто. Тому що вони то познищили, то повідтягували. Тобто ми коли вилітали, якщо немає якоїсь цілі, ми все одно собі знайдемо ціль. І це не бліндажі. В загальному Д тридцять, саушки, еф пі вішкою знаходимо. Тому на сьогоднішній день трошки попустішали посадки. Це з однієї сторони добре, з другої сторони погано, бо у нас трошки робота тормозиться. Але це більше добре, ніж погано. Ну, тобто за одну годину могло вийти три залпа градів.
Це без арти. Ну, тобто ми не рахуємо гармати, щоб ви розуміли, що тут творилося. Зараз трошки вже спокійніше. Давай, може, вертайся, давай, може, поки вони там не накрили, то роз... її.
Давай, давай, в мене спарок хватає, я можу, типа, земля-небо постійно.
Все, я тебе тільки чекаю, ти прилітаєш, і тільки в небі і сразу свисти, і ми вилітаємо. Полубоковий, полузустрічний.
Пацани, давайте ускоряйтесь, там вони перекривають, там одинадцять пі***ців собралося.
Піз...
Я пару хвилин завишу і далі буду на всіх парах.
Шляпи тікають.
Сука. О, да.
На на!
Чітко. Жалко, подсвітки нема. Ну.
Хочеш прикол?
Друже, в прямо в неї.
Який?
<laughs> Я відео не записував.
Запись хуй включив, блядь, да?
Фух. Але чуть-чуть вниз. Да.
Думаю, ні.
Да, розрив єбей був, но не димить, сука. Там по вас десь, мабуть, штук десять ху з калашов, там піз... Я відео скину.
Блять, опять камеру забули. Бери чуть-чуть, чуть.
Затягнуло.
Да, ти зайшов, братан, зайшов, все чітко.
Є фактори, які можуть вплинути на...
Багато. Дуже багато. Типа на половиною зайти, зная, що там уже після першого прильоту F P V, то це вже типа... Ну, ви ж тільки що наблюдали, що происходило. Перший заход був ідеальний, ну, типа, чітко, вже перед цим. А як ми тільки зараз зайшли в второй заход уже в район САУ, а ікс-лос, а ікс-лос, а ікс-лос, а ікс-лос дали.
А це означає що?
Виключаю управління. Воно, виходить, мене ікс-лоснуло і потім ще розвернуло. Тобто воно виключає мені управління, і дрон як йшов, так і йшов. Тобто я б не попав би. І за рахунок цього піднявся, розвернувся і вже цей раз успів зайти. А так би він виключає управління, багато раз ми в мсту заходимо, все, йде, він виключає його, чуть-чуть викривлює і просто мимо неї проходимо.
І ти десь збоку там якось.
Згорів танчик, він взірвався. І ми, типу, не могли повірити, що ми... Ну, уразили ми танчика, ми тут кричали, я не знаю, у нас, мабуть, противник... Противник, мабуть, чув, як ми тут валували, кричали, бо це така радість була. І потім уже на ранок, а, лягаєш спати, такий лежиш, ну ми танчика шарахнули. Ну, типу, ми хотіли цього. Потім утром просипаєшся, ну, а що в натурі танчика шарахнув? Він у нас згорів. Ти просто передивляєшся відео своєї роботи і, типу, ну, кайфуєш від цього. Це комплекс проти русні. На чому би вона не була, <laughs> все згорить. Підібрати правильний снаряд, В залежності від цілі. Якщо це піхота, то, звісно, осколочний. Якщо піхота в бліндажі, то це термобар. Якщо це танк, ну от навіть ер пе гешний снаряд, там пе ге сім ел, да.
Ну, ми сімеркою тягаємо полтора кіла, тому достатньо. Десятка теж бере півтора, два, ну, два з половиною ще. А вже її важкувато.
У нас постачальники такі добросовісні, тобто роблять свою роботу максимально хорошо. Ем, В основному тільки залишається собрати і полетіти. По началу роботи то ми по п'ять, три, п'ять дронів йшло в роботу. Для нас це казалося, що робота. Зараз п'ятнадцять дронів за день – це нормальна норма. Головне цілі. Цілі є, знаходимо і вражаємо.
Хотілося б, щоб для еф пі ві уже, так як вони показують роботу, снаряди, боєприпаси, детонатори, ті ж самі плати ініціації, уже робило наше государство. Ну, бо це дійсно, це дійсно на даний час на фронті це дуже класна, мощна штука, якою можна залетіти на п'ятнадцять, вісімнадцять до двадцяти кілометрів і уражати гармати як, е, противника, якими вони валять наших хлопців піхоту. Давай.
Послідній, да.
Якщо рюкзаки легкі, ми добре попрацювали. А коли вони повні, це, по-перше, ми погано попрацювали, поганий настрій, типа там щось пішло не так. І по-друге, що ти преш обратно ці рюкзаки, хребет уже тріщить, ламається. І ти його треш, преш і матюкаєшся, думаєш, бляха-муха, ну як, як так, як так? А коли ти вже йдеш на легке, то о, крутяк.
Так, ось оця шляпа, да?
Угу. Угу. Тикніть на монітор, будь ласка.
І що це?
Ай-яй-яй-яй.
Скільки?
Метрів, може, з десяток не долетів.
Давай ще один, вивесиш?
Ні, я не спину.
Добре.
У нас відео лягло.
Ну, це, ну, це точно не в дерево.
Та ні, ну ти що шутиш.
Це сто процентів, що не в дерево. Тільки я не...
Шар... Ми, на... Для нас навіть були раніше емоції на початках, коли ми почали працювати в сфері еф пі ві. Ми навіть падали там до цілі там три, три метри, п'ять метрів. Для нас це був результат, що ми долетіли в район цілі. Ми були довольні від цього. Ну от прям, прям, блін, такі емоції були класні. Потім уже коли почали попадати, о, от би там гармату увалить, от ну такі серйозні цілі.
Тобто ми займаємось п'ять місяців, перші три місяці ми вважали себе нерезультативною. Ну, на початках воно завжди так.
А крайні два місяці, то це просто прекрасно. Один місяць знищено два дивізіони артилерії.
Розшифруйте для тих, хто не знає, що таке дивізіон.
Це Д тридцять, там, тобто, ну, велика кількість, Д тридцять, це саушки, танки, тобто все це входить сюди. Ну, тобто я не, не додаю зараз сюди бехи, Б М П, тобто не додаю авто, Урали і так далі. Тобто це в основному винищили арту, яка на зараз ви сьогодні з нами, ви чуєте, що більш-менш спокійно. Давайте зразу определимо виновника, хто накаркав, якщо задавлять. Це взяв до пуття. Ні, ні, не отпусти, пацани. Не отпусти. Це взяв до пуття прямо. Все. В середньому, я думаю, що двісті п'ятдесят триста дронів, може трошки більше, можна використовувати е, за місяць. Е, але скажу вам так, що е, держава нам допомагає з дронами, і ну, якщо без волонтерів ми б не вигребли таку кількість використовувати дронів.
Та ні, це вже все, він без управління.
Е, подякував би литовцям, нашим друзям, які допомагають з цим, і небайдужим громадянам України, які допомагають також на дрони і, і самі дрони.
І я давай, бо вас хоче збивати. Да, нормальні, конкретні ветки не порозкидала, правда, всі ці піз... піз... Вас там мало збивати пару раз. Е, На відео яка, якраз є, як вони кружляли, як ю...
Ну, типу, щоб порозкидало. Ну, щоб порозкидало, треба прямо в ветки залетіти.
Вас видно, як ви кружляли.
Должно бути охуй.
А якщо, може, не застрелять, не задавлять. А, он до стволяка. Ви, походу... А що ж ми розчистили? О, ікслос. Збили. Скоріш за все, найближчий час будемо передвигатися на е, вже більш веселіший напрямок, тому що ми вже тут наклоцали і вже стало менше. Ну, от сьогодні, для прикладу, САУ били по неї. Ну, то, що вона пошкоджена, це однозначно, а от не знищена. Е, не добрались до неї. Ну, то одного збили, нашого теж в САУ заходили. Але ми можемо сьогодні тут, завтра там, тобто це не є проблема. Де є цілі, там і ми.
Та ми заберемо.
Та не треба його забирати, він тут остається.